Вітаю вас, малята! Ви не уявляєте, хто сьогодні хоче з вами пограти. Про неї кажуть, що вона холодна, крижана, біла-біла, чарівна. Ну, звичайно ж, діти, це красуня, зимонька зима. Вона хоче перевірити, чи добре ви її знаєте, чи зможете відгадати її загадки і сказати, так буває або ні. Може, спробуємо, малята, все про зиму відгадати, правильно відповісти, взимку так буває чи ні? І так, чи буває, що взимку біля синичок та снігурів журавля побачити? Ні, журавлі восени відлітають у теплі краї. Такого не буває. Ні. А буває так, що взимку раптом, несподівано, йде сніг. Звичайно, так буває. Саме взимку і йде сніг. А якщо серед зими дерева раптом зацвіли і з'явилися фрукти різні, ось такі. Ні, такого не буває. Взимку всі дерева сплять, фрукти будемо влітку всі чекать. А буває так, що серед сніжинок метелики летять. Яскраві, кольорові, тендітні, легкі та чудові. Ні, такого не буває. І взимку ні метелики, ні мурашки не літають. А буває так, що в лісі зайчика побачити. Так, звичайно ж, це буває. Зайчик спати не лягає. Влітку був він сірий-сірий, взимку став він білий-білий. А буває так, що в лісі посеред зими гуляє грізний, величезний ведмідь у такій порі. Ні, так не буває. Ведмідь всю зиму у барлозі відпочиває. Він спить до самої весни і бачить кольорові сни. Ну, а може, так буває? На снігу сріблястому виросли гриби.
І такого не буває. Всі знають малюки, що гриби бувають тільки восени. Ну що, бачиш, зимонька зима, все про тебе знаєм, чарівна. Що буває взимку, а що ні? Дітки правильно тобі відповіли. Дякую вам, малята, ви молодці. До побачення, до нових зустрічей!